Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 27. Не засиджуйтеся біля телевізорів та моніторів. Тим, що ви працюватимете 24 на день 7 днів на тиждень, ви не досягнете максимальної продуктивності. Ви досягнете її, якщо розсунете межі, в які нас загнали сучасні інформаційні технології. Доктор Едвард Хеллоуелл, Гарвардська школа медицини. Донедавна телевізор був єдиним електронним пристроєм, який відокремлював нас від оточуючих. Сьогодні є багато різних гаджетів, які дають той самий результат. Це комп'ютери, смартфони, планшети та ті ж телевізори. Оскільки багато хто з нас постійно використовує комп'ютери та мобільні пристрої в роботі, час знаходження наодинці з екранами та дисплеями катастрофічно збільшився. Це негативно впливає на наше психічне здоров'я. Здавалося б, трохи подивитися щось легке по телевізору, переглянути парочку відео на YouTube, трохи поблукати інтернетом – хороший спосіб розслабитися. Але насправді ми хочемо мати надто багато хорошого. У невеликих обсягах медійна інформація навіть корисна. Але достовірно встановлено, що її тривале споживання може негативно вплинути на людину в цілому. Надто довге сидіння біля екранів телевізорів та відеоприставок знижує рівень уваги, здатність до зосередження та активного мислення. У ході експерименту, проведеного вченими університету Айови за участю учнів початкової школи та студентів коледжів, було встановлено: у тих, хто проводив понад 2 години на день перед екраном телевізора або за відеоіграми, виникали проблеми з увагою. І що раніше ця звичка формувалася, то раніше починалися проблеми. Що стосується комп'ютерів та мобільних пристроїв, то дослідження Сари Томе з університету Гетеборга показали, що їх постійне та надмірне використання може призводити до стресів, порушень сну та депресій. Особливо поширені мобільні пристрої. Іноді ми не можемо провести без них жодної хвилини. Багато з них постійно включений і вимагає нашої уваги. Це призводить до стресів, адже ми втрачаємо особистий час, який нам необхідний. Навіть коли хочемо розслабитися, ми стаємо жертвами сучасних технологій, оскільки весь час маємо бути на зв'язку.
Нам часто здається, що інформаційні технології допомагають залишатися на зв'язку. Але насправді якість цих зв'язків постійно знижується, і ми все частіше використовуємо пристрої для безглуздих і непотрібних занять. Чим менше часу ми витрачаємо на те, від чого дійсно отримуємо справжню радість чи особисті контакти з нашим оточенням, тим серйозніша небезпека депресивних станів. Вчені Мерілендського університету встановили, що телевізор частіше дивляться незадоволені люди, а ті, хто радіє життю, більше читають чи спілкуються з іншими. Один із авторів цього дослідження, Джон Робінсон, заявляє: телебачення у довгостроковому плані не доставляє людям такого почуття задоволення, як читання чи спілкування з друзями. Щоб досягти успіху, влаштуйте собі екранну дієту. На роботі та вдома ми, здається, можемо проводити цілі дні перед екранами електронних пристроїв. Щоб досягти рівноваги, використовуйте такі прийоми. Менше сидіть перед екраном. Багато хто відчуває шок, коли дізнається, скільки часу насправді проводять перед екранами. Відомою компанією eMarketer було встановлено, що американці проводять наодинці з комп'ютером, мобільними пристроями і особливо телевізором більше 10 годин на день або близько 270 годин на місяць. Телевізору приділяється не менше 4,5 годин на день. Ці цифри потрібно помножити на 4,5 гаком робочі тижні на місяць. І цей час міг би бути використаний більш продуктивно. На зустрічі з друзями та спілкуванні з сім'єю, ігри з тваринами, хобі, фізичні вправи і, звичайно, читання та пізнання нового. Самостійно оцініть свої екранні витрати. Щоб досягти змін, необхідно чесно оцінити час, який ви проводите щодня біля екрана. Використовуйте функцію обліку медійного часу, щоб виміряти тривалість спілкування з різними електронними пристроями в робочих та особистих цілях. Визначте загальний час, який ви щодня витрачаєте на роботу з ними. Наприклад, ви встановили, що дивитеся телевізор по 4 години на день, тобто 28 годин на тиждень.
Може, скоротити цю кількість удвічі до 14 годин на тиждень? Або ви з'ясували, що по годині на день витрачаєте на Фейсбук. Може, постаратися скоротити цей час на 50%, обмеживши себе до 30 хвилин щодня? Сформуйте для себе мету по скороченню екранного часу. Встановлюйте ліміти. Швидше за все, кілька годин спілкування із сучасними технологіями на тиждень витрачається даремно. Поставте собі за мету, скільки годин спілкування з різними пристроями ви могли б скоротити з розрахунку на тиждень. Строго виконуйте свої плани. Рахуйте час, який ви щодня витрачаєте на роботу з електронними пристроями, та скорочуйте його. Якщо в один день ви перевищуєте встановлені ліміти, спробуйте менше працювати з пристроями в інший день. Уходьте із зони дії високих технологій. Не дозволяйте електронним пристроям завоювати вас. Створюйте умови для того, щоб відволікатися від них. Наприклад, підіть на прогулянку без смартфона. Сходіть на лекцію, де всі електронні пристрої мають бути вимкнені. Або частіше будьте в місцях, де неможливо відповідати на дзвінки та повідомлення. Вимикайте електронні пристрої під час спілкування з іншими. Вони будуть вам вдячні за увагу до них, а ви не відволікатиметеся під час спілкування, роблячи його більш повним та змістовним. Влаштуйте дома зони, вільні від технологій. Виділіть дома кілька зон, у яких присутність електронних пристроїв не бажана. Насамперед це має бути спальня. Щонайменше за годину до відходу до сну там не повинно бути жодної електроніки. Використання електронних пристроїв перед сном або ж в ліжку збиває настрій і призводить до його порушень. Не використовуйте багато пристроїв одночасно. В одному з досліджень, проведених компанією з інтерактивного вивчення впливу реклами, зазначається: багато хто, дивлячись телевізор, одночасно використовують інші електронні пристрої. 63% опитаних відповіли, що використали хоча б ще один гаджет під час перегляду телепрограм, а 15% зізналися, що в цей час використали ще більше одного електронного пристрою.
Постарайтеся, щоб у конкретний момент перед вами був лише один екран або дисплей. По можливості купуйте такі пристрої, які поєднують безліч функцій. Чим менше екранів, з яких доводиться вибирати, тим менше часу ви будете витрачати на переміщення від одного до іншого. Використовуйте менше цифрових технологій і більше живіть у реальному світі. Намагайтеся менше покладатися на цифрові технології у повсякденному житті. Замість того, щоб дивитися телевізор, сходіть у театр або на концерт. Замість відеоігр виберіть живі ігри з партнерами або навіть щось авантюрне на кшталт лазерної стрілянини або пейнтболу. Замість того, щоб купувати речі через інтернет, сходіть у магазин. І, звичайно, замість того, щоб посилати СМС, візьміть трубку і зателефонуйте дорогим вам людям. А краще призначте зустріч, щоб побачити їх наживо. Організовуйте сімейні вечори та зустрічі з друзями без електроніки. Організовуйте раз на тиждень вечір без технологій із сім'єю чи товаришами. Це не тільки дасть вам можливість відпочити від екрану, але й дозволить чудово провести час із коханими та близькими людьми, не відволікаючись на електронні штучки. Проводьте екранний час активніше. Найкращий варіант тут – одночасно займатися чимось, що не потребує особливої зосередженості. Не лежіть на дивані, дивлячись телевізор. Зробіть вправи на розтяжку або займіться йогою. Або слухайте новини, одночасно займаючись аеробікою. Час біля екрану пройде для вас з більшою користю, навіть якщо ви просто прибиратимете будинок або займатиметеся пранням. Намагайтеся мінімізувати використання IT-сервісів. Скоротіть до мінімуму підписку на кабельні канали. Зменште кількість СМС, що розсилаються, і обмежте використання інтернет-сервісів. Найпопулярніші телевізійні програми доступні в режимі антенного прийому. Мінімізація використання кабельного телебачення утримає вас від того, щоб дивитися телевізор просто від нудьги. Якщо ви скоротите кількість СМС та час перебування в інтернеті, то навчитеся суворо ставитися до своїх запитів на інформацію.
Мінімізуйте присутність у соціальних мережах. Серйозною проблемою стало надмірне використання соціальних мереж. Тривале перебування у них призводить не тільки до втрати часу. Оскільки ці мережі доступні практично на кожному електронному пристрої, ми стаємо прив'язаними до них і починаємо плутатись у функціях. Якщо ви використовуєте 3 або більше сервісів одночасно, то це вже ненормально. Намагайтеся скоротити їх кількість до одного або хоча б двох. Чим менше часу ви проводите біля екранів електронних пристроїв, тим менша ваша залежність від них. Розглядайте це як хорошу нагоду для того, щоб зайнятися улюбленою справою. Проводьте більше часу із сім'єю чи друзями. Виберіть нове цікаве хобі. Адже життя дане саме для цього.